Вас снимает скрытая камера. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 10 грудня 2024 року. Засідає постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. На сьогоднішній день комісія налічує 6 депутатів, присутніх п'ятеро, четверо. Комісія правомочна і може розпочати свою роботу.
У зв'язку з відсутністю голови постійної комісії Володимира Дейнека <clears throat> пропоную головуючу даного засідання обрати Людмилу Лагоду, секретаря Слобожанської селищної ради.
Не заперечую.
Голосуємо.
Одноголосно.
Переходимо до черги денної. Черга денна була направлена в телеграм-канал разом з протоколом для повного ознайомлення. Чи є пропозиції, зауваження, доповнення? Черга денна складається з шести питань. Якщо ні, тоді прохання проголосувати за чергу денну. Дякую. Переходимо до першого питання. Слово надається Барській Аллі Олександрівні, Крючковій Вікторії, пробачте, про затвердження передавального акту. Пробачте.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд запропоноване проєкт рішення щодо затвердження передавального акта, який є наступним етапом нашої реорганізації комунального підприємства «Житловик» шляхом об'єднання з комунальним підприємством «Господар» Слобожанської селищної ради. Це рішення необхідно виконати на підставі статті 107 Цивільного кодексу України, та ці передавальними актами ми затверджуємо перелік майна, яке переходить від КП «Житловик» до КП «Господар». Крім того, цей акт дозволить списати це з балансу, надати відповідну звітність до податкової, яке є наступним етапом реорганізації цих двох комунальних підприємств. Прошу підтримати.
Голосуємо. Одноголосно.
Дякую.
Про прийняття в комунальну власність майна. Пункт 2, 3, 4. Барська Алла Олександрівна.
Шановні депутати, перше питання про прийняття в комунальну власність майна від державної установи Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Безоплатно в якості гуманітарної допомоги наше комунальне підприємство Слобожанська центральна лікарня отримала автомобіль швидкої медичної допомоги Kia 2024 року. Тому пропонується прийняти безкоштовно новий автомобіль швидкої допомоги в комунальну власність.
Прошу підтримати одноголосно. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності.
Протягом цього року ми певні зміни вносили, щось комусь передавали, щось приймали в комунальну власність, як от в попередньому випадку автомобіль. І кожного року, наприкінці року, перед початком нового бюджетного періоду, ми затверджуємо цей узагальнений перелік з урахуванням усіх змін, що відбулись протягом року. Скажімо так, це узагальнений документ, Який ми наробили, напрацювали і на сьогоднішній момент, от саме це, ну із таких основних, звісно, об'єктів, це об'єкти нерухомого майна, це транспорт, це об'єкти інженерної інфраструктури, майданчики, дороги, ну, в общем-то, такі великі, скажімо так, об'єкти, вони входять в цей перелік. Там більше 500 пунктів на даний час у нас в цьому переліку.
У нас на сайті є десь перелік?
Да, конечно.
Звісно, він є, ну, по попередньому році, в грудні 2024, 20, перепрошую, 23 року є цей перелік. І зараз, звісно, він буде додатком до цього рішення. Він там на 40 аркушах цей перелік. Там все, там є житловий фонд і всі наші нежитлові приміщення, в яких розташовані наші комунальні заклади, наші комунальні підприємства, виконавчі органи.
Можу дати зауваження.
Добре.
Все, що перебуває в комунальній власності, скажімо так.
Прохання підтримати. Дякую.
І третє питання про припинення договору оренди майна. Між комунальним підприємством керуючої компанії «Перспектива» і Кочаряном Варданом Маніковичем ще в 1 березня 2015 року було укладено договір оренди номер 26. Він взяв в оренду отут в селі Согомлинська 60 підвальне приміщення, там 127, здається, квадратних метрів.
Ага.
Значить, цей для побутового обслуговування населення, для надання послуг з побутового обслуговування населення. Сам там взуттєвий цех. Цей договір укладений аж на 25 років. Але виявлено на даний момент кілька обставин. Ну, зокрема, рішення надавалося селищною радою в 2014 році з дозволом продовжити цей договір оренди не на 5 років, а на 25 приватному підприємцю Кочаряну, який був, він не був громадянином України, але в нього було посвідчення на проживання. І він був зареєстрований у нас в Україні в реєстрі фізичних осіб підприємців і юридичних осіб як приватний підприємець. Звісно, він не мав права надавати послуги населенню, сплачувати податки і займатися такою діяльністю. Рішення було, нагадую, в 2014 році. Договір укладено 1 березня 2015, але в серпні 2014 він припинив свою діяльність як ФОП. Тобто він фактично вже на момент укладання договору надав недостовірні дані щодо того, що він має право орендувати ще й з такою метою.
А зараз там є цех?
Зараз він не працює. Кочарян же, ми написали відповідь, запит, поки що відповіді немає, в Державну прикордонну службу. За усною інформацією, він вже багато років перебуває за кордоном. Діяльності там ніякої не відбувається. Єдине, що там залишається ще обладнання його. Ну, ми це питання будемо якимось чином вирішувати.
Податки платились?
Податки не платились, він не був ФОПом.
А оренда платить?
Єдине, що оренду він сплачує. Ну там оренда дуже маленька, зрозумійте, з 2014 року, яка, скоріше за все, можливо, навіть не індексувалася, я не можу вам сказати, бо там балансоутримач близько 400.
А чого не індексувалося?
Місяць.
А чого?
Дивіться, я вам не можу прямо на це відповісти питання, тому що у нас балансоутримач комунальних підприємств «Перспектива». Якщо треба більш детально, то це, ну, можливо, треба було викликати їх. Оренду він сплачував, заборгованості за оренду немає, але вона там дуже незначна. Дуже незначна сума.
Ні, ну
Хто сплачував, не зрозуміло.
Да, і хто сплачував, ну, надходив.
Якщо людина відсутня в країні,
На розрахунковий рахунок «Перспективи» оренда надходила.
це приміщення, воно може використовуватися як найпростіше укриття. Воно логічно. На цій ділянці у нас немає найпростішого укриття для населення. Воно дуже класне, воно високе, гарне приміщення. Воно зараз не використовується не за цільовим призначенням ніяк, воно просто закрите. Тому таке питання виникло.
В інтересах громади так треба робити.
Якщо можна, начальник юридичного відділу
В інтересах громади і
Ну, це головне.
додасть, доповнить мене, можливо.
Якщо
Ну, дивіться, ми перед ми приймаємо рішення про припинення договору оренди, так як власники. Хоча должен був все-таки більше балансоутримувач зробити, але ми як власники, тому що рішення ми надавали для надання в оренду саме приватному підприємцю. Коли вже заключили договір, ну, не перевірили, не побачили, невідомо як, що він вже був на той момент громадянином, що не мав права на укладення такого договору. Відповідно, зараз приймаємо рішення, ми йому паралельно готуємо претензію на виселення в зв'язку з прийняттям такого рішення. Можливо, подивимося по реакції, підкріпимося, можливо, навіть рішенням суду. От. Тому нам поки що будемо через рішення сесії приймати про припинення.
Він селищну раду обдурив.
Угу.
Ну, надав недостовірні дані. Така підстава є в законі про оренду державного комунального майна, що договор, 24 стаття цього закону, що договор вважається припиненим, може бути припинений в односторонньому порядку, у разі, якщо орендар надав недостовірні дані щодо можливості його бути орендарем.
Да.
Ось я приблизно так формулювання.
А фізичні особи можуть орендувати?
Фізична особа, яка не є суб'єктом господарювання, не має права надавати платні послуги без сплати
Ні, я просто... Все, я просто так.
так ще
податків.
Я ж думаю, на вільних громадян, так?
ж пункт належне використання, зберігання майна. Там же питань може багато бути для розроблення.
Можливо,
цільове використання,
У нас немає доступу до
ми
Цільове
приміщення.
воно не
використання.
плануємо,
використовується за цільовим.
Ні, ну,
Ну, і стан його який теж. Він же там же в договорі оренди прописано, що збереження там майна должно бути. Ну, тут підстав може бути.
дивіться, ну це не буде одномоментно прийняла селищна рада рішення і завтра там ми там викинули його обладнання. Да? То ми комісійно зберемося, обов'язково зайдемо, зафіксуємо, що було, як. Звісно, повідомимо цього орендаря.
І будемо з'ясовувати, ну, якщо це можливо, ну, він не в доступі, скажімо так. Він не в доступі.
Ну, тут треба обережно з майном, тут треба опис зробити, там всі ті. Це щоб, може навіть, щоб була і поліція, бо потім він за це майно будемо
І ми плануємо це робити
Ні, ну це комісіонно з
ще судитися з ним.
комісійно з представниками правоохоронних органів, звісно.
поліцією, з представниками, звісно.
Відео зафіксувати, все, все зробіть.
Обов'язково попередити його. Це дозвіл сесії селищної ради припинити цей договір.
Ми новий шлагбаум <laughs> получимо.
Добре.
І в тому числі з метою ефективного використання комунального майна.
Нема заперечень.
Ну, от так треба робити.
Немає.
А для нашої громади треба робити. А що, якщо укриття це зробити, що ж ні? Для дітей, для всього.
На даний час це актуально дуже.
Обов'язково. Це дуже важливе питання. Хорошо, що порядок наводить комунальну власність, це дуже.
Тоді прохання підтримати. Дякую. Про внесення змін до рішення селищної ради від 28.11.24 про бюджет Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік. Марія Демченко, начальник фінансового відділу.
Доброго дня, шановні депутати. На виконання закону України про державний бюджет України на 2025 рік, а саме в частині міжбюджетних трансфертів, закон України було оприлюднений, підписаний та оприлюднений 28 листопада 2024 року, в якому міжбюджетні трансферти, а саме реверсна дотація для нашої громади затвердили 242 мільйона. Рішенням сесії, яке відбулося 28 листопада 2024 року Слобожанської селищної ради, ми затвердили реверсну дотацію в сумі 227 мільйонів. Тому пропонуємо вам зараз ухвалити рішення щодо збільшення реверсної дотації на 15 мільйонів за рахунок зменшення видатків на інвестиційні проєкти, а саме це капітальні ремонти, будівництво, реконструкція, які ми планували на наступний рік, в сумі 15 мільйонів. Далі є у нас проєкт, вже оприлюднений проєкт постанови Кабінету міністрів щодо розподілу освітньої субвенції. Освітню субвенцію на 25 на зараз розподілили на 8 місяців, січень, серпень, і це сума складає 47 мільйонів 528 тисяч гривень. А також нам потрібно уточнити в нашому бюджеті субвенцію на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 34 тисячі 280 гривень. Ну, так. Пропонуємо внести такі зміни в наш бюджет.
Пропозиції.
Приймати.
Тут ми ніяк не повлияємо, це сьогодні, да, це реверс і субвенція держави, тому прохання підтримати.
Це ну, да, тут реверсна субвенція.
Прошу проголосувати.
Підтримую.
Дякую. Про внесення змін до рішення селищної ради від 28.11 про затвердження заходів до програм соціально-економічного розвитку Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік.
Так, да, оскільки ми зменшуємо видатки на інвестиційні проєкти, капітальні ремонту, будівництва, реконструкції на 15 мільйонів, тому пропонуємо внести зміни до заходів до наших цільових програм. Теж зменшити їх на 15 мільйонів.
Пов'язані рішення.
Угу.
Вони рішення пов'язані, так. Да. Нема заперечень.
Нема.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую всім. На цьому роботу нашої комісії закінчено.